Фармадол. Забудь про головний біль.
Анонсована студія з нейродослідницею, оскільки режим очікування, що таке режим очікування?
Учні готові до лекції.
Це те, в чому ми живемо. Кажуть, буде обстріл, всі до цього готуються, чекають, обстріл не відбувся. Як на це реагує наша психіка? Потім обстріл відбувся, як вона далі реагує?
Або буде блекаут, або буде евакуація, такого купа.
Чи буде, чи не буде? Ми постійно живемо в цьому стресі, і наш мозок, хочеш чи не хочеш, на це реагує. Наталя Кадя в нас в гостях. Наталю, вітаємо вас.
Наталя, раді бачити.
Доброго ранку.
Ми дійсно,
Привіт!
Добрий ранок.
як
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Привіт, Наташечка.
добрі учні, сидимо так і...
Привіт, сідай.
Да, от там дошка, отут вчитель. Та, ми готові.
Тож, наш мозок, багатостраждальний мозок, який живе в режимі війни. Вже нам здавалося, що ми вже до всього звикли, так? 9 місяців все відбувається, нас уже нічим не здивуєш, як ми вже навіть тут казали, зараз з-за кута вийде зелена людина, яка прилетіла з іншої планети, ми не здивуємось. І тим не менше, наш мозок має якусь реакцію, він реагує. Оцей режим очікування. Ми всі в очікуванні, читаємо новини, буде обстріл, тоді-то, тоді-то. Ми чекаємо, що відбувається з нашим організмом.
Я можу ж до дошки, правда?
Та
Давай, давайте.
Ви нас, головне, туди не викликайте.
Головне не буду, Юр. Головне завдання мозку кожної людини 24 години на добу, а не тільки вдень чи вночі, сканувати оточення для того, щоб вчасно визначити, є в тому, що я бачу, чую, загроза чи немає.
Контролювати, так?
Якщо є загроза в тому, що я чую, бачу або, Юра, відчуваю, мозок акумулює всі ресурси для того, щоб бути готовим захищатися. Тепер дивіться, яка неприємність. Якщо ми очікуємо загрози, Юр, для мозку що це означає? Він отримує сигнал про те, що треба зібрати всі ресурси, енергію, розум, нас гострота зору для того, щоб в разі небезпеки бути готовим захиститися.
Угу.
Візьміть кулаки і стисніть отак зараз, Юр, давайте, щоб до дошки не йти, зробимо таку вправу, да?
ми все що завгодно зробимо, щоб до
Просто
Міцно, міцно
дошки не йти.
це буде чергова травма моральна йти до дошки.
потримайте. Да? І ви через певний час відчуєте, що ви не можете так тримати.
Втомимося?
Вам захочеться послабити.
Звичайно.
Те саме відбувається і з очікуваннями. Єгорчик, да. Те саме відбувається і з очікуваннями. Коли ми постійно чекаємо на небезпеку, а її не відбувається, мозок не може утримувати високу енергію, високий рівень адреналіну, кортизолу, норадреналіну для того, щоб бути готовим йти в
Він сам себе рятує,
Угу.
небезпеку.
так?
Да, і ми тоді відчуваємо це виснаження, роздратування, спадок сил, апатію і нічого не хотіння.
Спадок енергії.
От тому небезпечне очікування.
Слухай, ну цікаво тоді виходить. Тобто біологічно, справді, наш мозок запрограмований на те, щоб берегти нас від небезпеки, він все намагається контролювати.
Виживання і розмноження, да.
Якщо ми як свідомі, да, розуміємо це, то чому навіть попри те, що ми це розуміємо і знаємо, що, можливо, загроза і не настане, ми все одно постійно, постійно це прокручуємо, прокручуємо. Знаєш, це як наче ти реально в якомусь вже
Глухий кут.
Класно.
Глухий кут.
несвідомому стані знаходишся.
Сам над собою знущаєшся.
Да.
Так, так, фактично так.
У нас є в мозку три частини основні, давайте дуже коротко. Ретикулярна формація – найдревніша частина мозку, лімбічна система і префронтальна кора, Неля, якою ти кажеш, що ми ж розуміємо, що це не настане.
Угу.
Так от префронтальна кора складає лише 5% загальної маси мозку і всіх.
І сформувалась найпізніше, так?
Вона працює останньою. Тобто спочатку в нас працює ретикулярна формація загрози життю, а далі лімбічна система. Ви коли-небудь говорили речі людям, про які потім шкодували?
100 разів.
Звичайно.
Ну, звичайно, було.
А в той момент, як казали, у вас було відчуття «згоріла хата, гори сарай». Вже як буде, я йому скажу.
Угу.
Чому? Тому що коли працює лімбічна система, коли ми в сильному емоційному стані чи потрясінні, наша здатність аналізувати, критично мислити,
Угу.
Притупляється. Угу.
розуміти, Юр, в декого притупляється, в декого напроч відключається, я би сказала.
Відключається.
В тому небезпека постійно бути в цьому емоції очікування. Що ми можемо натомість зробити? Нам треба переключити думання, очікування на дію. Чому?
Це ж треба себе контролювати.
Так,
Тому що ми як...
Ми ж коли говоримо зайве, ми не
наведи приклад якийсь. От
Да.
контролюємо себе.
наведи приклад, щоб нам було зрозуміло.
Я можу очікувати, в мене запланована зустріч онлайн, я можу сидіти і вдома очікувати, виключать інтернет, не виключать, виключать, не виключать, буду накручувати, тому що якщо мозку є вибрати між загрозою і винагородою, він завжди вибере загрозу.
<laughs> Ага.
Чому? Йому краще перебдіть,
Чому?
Ну да.
Чим не дав.
чим не додивитися,
Так влаштований мозок.
Застрахуватися, да? Угу.
перестрахуватися. Да? Тому я можу хвилюватися, накручуватися, да, червоніти, злитися, а можу подумати, що я зроблю, якщо все ж таки в момент призначеної зустрічі не буде світла.
Так, і що ти можеш робити?
Коли я напрацювала рішення, коли в мене є «якщо то», то мозок заспокоїться, тому що він ніби знає відповідь на
Угу.
В нього є запасний хід, так?
питання. Да, Юра, найбільша небезпека для мозку – це невизначеність, тому що це для нього означає, що він не знає, як діяти.
План Б.
Угу.
А коли ми невизначеність, оці страхи свої, да, що таке тривога? Це очікування можливого лиха. Тобто це наші фантазії, ми собі вигадуємо лихо.
Угу.
В чому пастка мислення, Єгор?
Прикольний лайфхак, до речі. Угу.
Як тільки ми щось вигадали, буде ужас, ужас, жах, жах.
Угу.
І що до цієї вигадки в нас є емоція, для мозку це вже образ, досвід. Він більше не згадає, що це ми придумали. Чому ми боїмося складних розмов, важливих якихось рішень?
Угу.
Да? Ми думаємо, Боже, а раптом щось станеться.
Угу.
Ми вигадуємо, що може статися, відчуваємо до цього сильну емоцію, і для мозку це вже досвід.
Проживаємо це.
Він же не знає, що тільки
Це вже стає реальністю.
Наталя, а
що Юр це вигадав.
Прикольно.
якщо ми в очікуванні і це сталося, як реагує мозок? Він розслаблюється, він отримує те, що очікували, чи переключається знову на якусь наступну подію, яка буде?
Ну, дуже сильно залежить від того, що сталося і що ми очікували, да?
Угу.
Ну, от якщо ми зараз в війні чекаємо обстріл, почалася повітряна тривога і казали, прильот був
Прильот приїхав. От у мене прильот, прийшов
Да.
тиждень тому, і він через тиждень буде.
прильот.
І от воно починається, і ми в очікуванні. І воно стається.
Да, і тоді ви на певний час заспокоїтесь, і тоді, в залежності від того, що цей прильот, Господи, Мав для нас значення, що це він означав, да? У вас включаються інші режими, Юр. Що тепер з цим робити? Да? Як мені тепер діяти?
Це вже сталося. Як тепер виходити з цього, так?
Да? Це вже сталося. В будь-якій біді, зараз, Єгор, одну фразу скажу.
Але, Наталю, дивись, як... Ага.
Гірше очікування, ніж те, що стається.
Це завжди найгірше.
О.
Тому, коли ми свої очікування переводимо в об'єктивізацію, типу, що може статися найгіршого?
Угу.
Це перше, ми тоді їх об'єктивізуємо, ми бачимо те, чого боїмося. І другий крок, що я можу зробити, щоб це або убезпечити, або якщо це станеться, якою будуть мої дії.
Зменшити шкоду.
Коли в нас є об'єктивізація страху і є план дій, мозок уже не сприймається як суцільну невизначеність.
Але, Наталю, Юра правильну штуку дуже спитав. Дивіться, ми чекаємо пекла якогось, і пекло сталося.
Угу. Угу.
Та у мозку вже стабільна оця зв'язка, що я правий, таки пекло
Да. Да.
А я ж казала,
Да.
стається, а я ж казав.
знаєш, типу такого.
Да.
Тепер, і що в цьому випадку робити? Тобто нам складніше використовувати ті лайфхаки, про які ти кажеш, тому що у мозку вже стабілізувалася ця зв'язка.
Типу.
Чи я не правий?
Да. Правий, звичайно. Тоді наступного разу він буде, коли ти будеш перебільшувати свої страхи і очікування, він буде тобі підказувати, що, Єгор, я правий, завдяки моїм реакціям, да.
О, я правий, пам'ятаєш? Все, що ти робиш, фігня, все одно станеться, як я кажу.
Да. Нам, українцям, завжди допоможе одна річ. Вона називається усвідомленість. Це розуміння того, що відбувається в наших головах. І тоді, Єгор, коли ти зупиняєшся
Не спати. Ми повинні бути завжди не спати. Тому що люди, як правило, живуть і сплять.
на автопілоті, те, що називають, Юр.
Да. Угу.
Єгор, усвідомленість, коли це сталося, ти відчуваєш цей жах, да? І ти тоді розумієш, що да, це сталося, це відбулося, ось чому я так тепер хвилююся, що я можу зробити для того, щоб зменшити стрес навантаження, тепер, як я по-іншому можу реагувати.
Ага.
А як? От у нас вже підганяють, що часу немає, але це важливо для всіх знати.
Угу.
Як нам свою психіку натренувати, щоб ми були готові і до такого варіанту, і до такого? Повинно бути якесь загартування. Ми зараз живемо в умовах, яких не жило за останні десятиліття, ну, там,
Да.
Ну, декілька поколінь.
практично жодне цивілізоване суспільство. А зараз ми в цих умовах живемо.
Те, що
Як нам загартувати нашу психіку, щоб ми не збожеволіли рано чи пізно?
дуже класне слово або поняття резильєнтність, або по-українськи, по-нашому, життєстійкість. Це коли ми з вами, термін резильєнтність дуже швидко походить з фізики, це коли предмет, на якого здійснюється тиск, після набуття тиску набуває попередньої форми. М'який предмет.
Ага.
Для українців, для нас з вами це означає, що коли ми пережили якийсь черговий приліт, замість того, щоб видихати, засмучуватися, розслаблятися, відчувати апатію, нам треба усвідомити, ми тепер стали ще сильнішими, ми тепер стали ще витривалішими, ми тепер точно знаємо, що якщо буде ще один, ми його точно подолаємо.
Угу.
І коли ми в такий спосіб переусвідомлюємо наш досвід, Не як кризу, а як досвід, через який ми зростаємо і міцнішаємо, то кожен наступний раз ми будемо більш впевнені тому, що на крок ближче до перемоги ми будемо стійкими і її
Досвід. Дуже важливо.
Це усвідомлена історія. Дуже
здобудемо.
Це дуже важливо.
важка праця. Так.
Усвідомленість і резильєнтність. Від стресу ми, українці, стаємо сильнішими. Скільки ми напрацювали зараз режимів роботи без світла, без води, без нічого. Скільки всього ми навчилися про підтримку, взаємодію, про роботу без умов практично.
Угу.
Ми стали сильнішими, сильнішими.
Ми стаємо гнучкіші і сильніші, так.
Супернація. Так. А після перемоги тільки почне розцвітати, відбудовувати країну і ставати номер один в цілому світі.
Тільки з усвідомленістю.
І підтримка один одного.
Наталя, пасибі.
Дякуємо вам, Наталя.
Спасибі за цю усвідомленість і спасибі за те, що проговорюєш.
Дякую вам.
За що повертаєш нас постійно в оцю усвідомленість, це точно.
Це правда. Ми, от те, що ви сказали, ми не повинні спати.
Супернації потрібні лайфхаки теж.
Так.
<laughs>
І тому що супернація десь має підживлюватися і набиратися сил. Дякуємо вам. Це сніданок.
Дякую.
Ми продовжуємо.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.